Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про те, як продаж основних гравців допоможе «Динамо», підсилення Дніпра-1, повернення київського клубу у професійний футбол та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Київське «Динамо» здійснило свій найдорожчий трансфер в історію клубу, продавши Іллю Забарного до англійського Борнмуту. Повідомляється, що кияни отримають 25 мільйонів фунтів, а також можуть отримати ще до 5 мільйонів у вигляді бонусів, умови яких Забарному треба зіграти певну кількість матчів, а Борнмуту залишитись в АПЛ. Від себе хочу додати, що у минулому відео, де я розповідав про трансфери «Динамо» на вихід, я вже казав, що Забарного навряд чи захочуть такі клуби, як Тоттенгем, який, напевно, хотів його придбати ще наприкінці літа, але точно його захочуть такі клуби, які посідають там усередині таблиці або аутсайдери топ-5 чемпіонатів. І у підсумку так і вийшло, тому що такі клуби, як Тоттенгем, просто не хочуть ризикувати та витрачати 30 мільйонів фунтів на такого гравця, який провалив зі своєю командою матчі у Лізі Європи. А ось такі клуби, як Борнмут або інші, навпаки, можуть ризикувати та придбати такого гравця і в майбутньому, можливо, навіть перепродати за більшу суму. Хоча, звичайно, щоб перепродати Забарного або інших своїх гравців, треба ще залишитись в АПЛ, бо у Борнмута дуже складна ситуація і треба в кожному матчі набирати очки. Нападник «Динамо» Артем Бєсєдін все ж таки залишив киян та перейшов у кіпрську Омонію. Другу частину сезону він проведе у вищій лізі Кіпру на правах оренди. Нагадаю, що в Омонії вже грає український футболіст, це колишній гравець «Динамо» Роман Безус. І, на жаль, це оренда до кінця сезону і без права викупу, а це означає, що якщо він погано зіграє за Омонію, то його просто повернуть до «Динамо». А якщо він гарно заграє за цей клуб, то «Динамо» також захоче його повернути, щоб він потім і їм допомагав. У той же час кияни повертають з оренди в Олександрії 19-річного захисника Максима Д'ячука. Восени за містян він провів усього 5 матчів, серед яких у 4 вийшов у стартовому складі. Окрім цього, був основним гравцем у молодіжному складі «Динамо», коли вони грали у юнацькій лізі чемпіонів, зігравши усі можливі 8 матчів. Також на тренувальних зборах тренерський штаб «Динамо» переглядає молодого нападника Матвія Пономаренка. Під час зборів у Туреччині тренерський штаб першої команди «Динамо» уважно слідкує за всіма молодими динамівцями, що виступають на правах оренди за інші клуби. В їх складі увагу Мірчі Луческу привернула гра 17-річного форварда Матвія Пономаренка, який яскраво зарекомендував себе на полі протягом поточного сезону, граючи за «Зорю».
І тут взагалі хочеться поговорити про Динамо, тому що цієї зими вони здійснили багато трансферів. Це Циганков, це Кіндзьора, це Забарний, це Бєсєдін. Тобто 3,5-4 гравці основи, які перейшли до інших клубів. І тут декілька варіантів, чому Динамо покинуло так багато основних гравців. Перший – це те, що після того, як Динамо провалило Лігу Європи, вилетіло з Ліги Чемпіонів, провалило навіть і чемпіонат України, то, можливо, Луческу сказав, що треба шукати нових гравців, у яких є бажання. Другий варіант більш реальніший – це просто Суркісу потрібні гроші, тому що за Забарного він отримав 25 мільйонів фунтів, за Циганкова 5 мільйонів євро і просто розгрузив свою зарплатну відомість клубу завдяки орендам Бєсєдіна та Кіндзьори. Або, можливо, ці два варіанти працюють разом, тобто і заробити грошей, і очистити склад від гравців, у яких немає мотивації. І насправді це дуже добре для столичної команди, тому що в них дуже багато молоді, яка дуже талановита. І згадайте, скільки молоді, яка опинялася у стартовому складі через минулі кадрові зміни, потрапляла до стартового складу і становились ключовими гравцями. Це і Шапаренко, це і Циганков, і Забарний, і багато інших гравців. А тому я від «Динамо» в найближчий час чекаю дуже багато талановитих відкриттів. Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я частіше додаю новини про український футбол та пишу важливі новини. Тому підписуйтесь на мене, посилання я залишу у закріпленому коментарі. І у той же час київське «Динамо» може повернути свого колишнього гравця Андрія Ярмоленка. Турецький журналіст Ертан Сузгун повідомив у Твіттері, що перед закриттям зимового трансферного вікна київське «Динамо» зробило еміратському Аль-Айну офіційну пропозицію про трансфер Андрія Ярмоленка. Також джерело повідомляє, що капітаном збірної України предметно цікавиться Башакшехір. Також, як повідомляє Ігор Бурбас, Андрій Ярмоленко має просто шалене бажання, щоб повернутися в «Динамо». Питання грошей не стоїть взагалі, тому в Туреччину він точно не поїде. Якщо зараз не домовиться полюбовно розійтись з Аль-Айном, то вже влітку переїде в Київ безкоштовно. Взагалі повернення Ярмоленка до «Динамо» буде дуже корисним для столичного клубу, і це не тому, що зараз рівень УПЛ дуже впав, а тому, що для молодих гравців, які зараз будуть боротися за основу, замість Циганкова, Забарного, Кіндзьора, Бєсєдіна, Ярмоленко буде дуже корисним в тому плані, що він буде багато їм підказувати. Це буде дуже важлива людина у роздягальні, у тренуванні та й всюду. До того ж, у «Динамо», як на мене, немає таких лідерів, які будуть допомагати молодим гравцям для того, щоб розвиватися. Но Ярмоленко ідеально підходить на цю посаду.
Спортивний клуб Дніпро-1 домовився зі своїми легіонерами, щоб вони грали у чемпіонаті України в українських містах. Як повідомляє портал fkdnipro.com, Дніпро-1 та Домінго Бланко оформили угоду, яка гарантує участь аргентинця в усіх городах України. Також ведуться перемовини з Янісом Амашем. Ну і звичайно, це дуже важливо для Дніпра-1, тому що ми пам'ятаємо, як багато легіонерів просто казали, та ми не хочемо їхати там до Кривого Рогу або ще кудись, ми максимум можемо грати тільки в Ужгороді. І це погано, звичайно, для Дніпра-1, тому що вони їхали і просто втрачали очки, ну а наприкінці сезону у Дніпра-1 було дуже багато проблем з ротацією. Ну і якщо ми говоримо про СК Дніпро-1, то як не сказати про те, що СБУ завітала до Ігоря Коломойського та викрала масштабні схеми привласнення 40 мільярдів гривень. І це, звичайно, круто, тому що ці гроші повинні бути повернені до держави, до людей. А що стосується майбутнього Дніпра-1, то я думаю, що в найближчий час він точно буде жити, тому що, як показує приклад з Ворсклою та їхнім президентом Жеваго, то гроші все ж таки знаходяться для фінансування клубу, і клуб все ж таки живе та продовжує жити. Але якщо це станеться і клуби зникнуть, то не треба засмучуватись, бо якнайшвидше вони зникнуть, тим швидше з'являться нові клуби з прозорим фінансуванням, з чесними грошима, то у яких не буде проблем з минулим та з їхніми президентами. Полтавська Ворскла знайшла заміну для Марлісона, який отримав важку травму та пропустить тривалий термін. Судячи з усього, тренерський штаб Ворскли знайшов виконавця, над трансфером якого працювали скаути клубу впродовж доволі тривалого часу. Це атакуючий бразильський універсал Рікардо Лопес. Він триразовий чемпіон південно-корейської Кай-ліги та володар Кубка чемпіонів Азії. В усіх попередніх командах, а це окрім низки бразильських клубів, титулований китайський Шанхай Порт та Чонбук Хьонде Моторс із Південної Кореї, він був беззаперечним лідером на полі. Приємні новини надійшли від перспективного клубу з Києва, який після повномасштабного вторгнення призупинив своє існування. Футбольний клуб «Лівий берег» повертається до професійного футболу. Керівництво клубу вже готується до нового сезону першої ліги. Нагадаю, що за підсумками недограного сезону 21-22 вони посіли друге місце у другій лізі та мають право грати у першій лізі. І якщо чесно, я дуже чекав на повернення саме цього клубу, тому що приємно спостерігати за таким перспективним клубом, який розвивається за усіма напрямками. І цей клуб хочеться бачити не тільки в першій лізі, а й в прем'єр-лізі, тому що в них є все. В них є, по-перше, академія, де вони розвивають багато молоді. По-друге, в них є інфраструктура, в них є тренувальна база, вони побудували новий стадіон, який, до речі, нещодавно його побудували, і на ньому можна грати в УПЛ. Ну і, звичайно, вони якісно підходять до розвитку клубу. А тому, звичайно, хочеться бачити цей клуб на професійному рівні.
Захисник харківського Металісту Юрій Романюк близький до того, щоб залишити клуб. Як стало відомо Спорт-Арена, чинний чемпіон Польщі Лех Познань близький до підписання Юрія Романюка. Джерело пише, що сторони близькі до підписання угоди. Планується, що 25-річний Романюк підпише 4-річний контракт із польським клубом. До речі, між Металістом та Лехом сформувалися досить непогані стосунки, тому що ще минулим літом туди відправився на правах оренди Артур Рудько. Ну і трошки новин з європейського топ-футболу, де Челсі перевершив свій минулий трансфер Мудрика та придбав Енцо Фернандеса за рекордну суму. Хавбек лісабонської Бенфіки та збірної Аргентини Енцо Фернандес підписав контракт з лондонським Челсі до 2031 року. Сума трансферу склала 121 мільйон євро. Це новий рекорд для англійської прем'єр-ліги. Повідомляється, що 25% від цього трансферу піде Рівер Плейту як клубу, який виховав півзахисника. Аргентинський гранд був першою командою у його професійній кар'єрі. І після того, як власником клубу став Тодд Бойлі, Челсі вже витратив близько 700 мільйонів євро. Тож подивимось у майбутньому, чи допоможе це їм, щоб там ставати чемпіонами та бути постійним грандом, як, наприклад, це робить Манчестер Сіті. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!